Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оксана, і вона нам з вами принесла коробку. Діти, як ви гадаєте, що там може бути? Давайте подивимось. Тут написано дітям, які люблять і бережуть свої іграшки. Ну що, здогадалися? Тоді відкриваємо. Хто це? Вам подобається ця іграшка? Подивіться і назвіть, що є у ведмедика, але називайте уголос. А чи знаєте ви віршик про ведмедика? Ось послухайте. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова, затям своєю головою. Зими в природі не бува. Сова сміялась: волохатий, не дивно чути це мені. Ти восени як ляжеш спати, то встанеш тільки навесні. Діти, як ви гадаєте, які емоції були у ведмедика? Так, він сварився, злився. А покажіть, які ви буваєте, коли ви злі? Так, чи був ведмедик правий? А сова що робила? Вона сміялася. Покажіть, як ви смієтеся? Молодці. Ну що, дивимось, що ще є у коробці. Хто це? Давайте пригадаємо віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці! Так, а що ж ще є у коробці? Лисичка. Давайте трошки порухаємось під лисичину пісеньку.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Які ви молодці! Іграшкам дуже сподобалось грати з вами. Але час вже прощатися. Намалюйте свою улюблену іграшку, а ми з лялькою Оксаною зробимо виставку ваших малюнків в іграшковій залі. Чекаю на ваші малюнки і до нових зустрічей!